У головному територіальному управлінні юстиції області відбувся завершальний етап засідання конкурсної комісії щодо заміщення вакантних посад. Весь керівний склад відомства проводив співбесіду з претендентами на керівні вакантні місця в установах області.
Після завершення цих подій ми будемо оголошувати про результати співбесіди і письмових іспитів. От, і по, цих, по цим результатам будемо вже приймати рішення щодо призначення на посади, на які претендували претенденти наші на заняття цих керівних посад. Або якщо хто не пройшов конкурс, то будемо повідомляти про те, що вони не пройшли, і будемо бажати нових успіхів і готуватися в подальшому.
Нагадаємо, минулого тижня всі претенденти на вакантні посади очільників райміськуправлінь та підпорядкованих юстиції підрозділів складали письмовий іспит, під час якого кандидатів перевіряли на знання українського законодавства та їх професійних обов'язків.
При перевірці робіт виявлено, що кандидати на вакантні посади заступників і начальників райміського управління юстиції іспит склали успішно. Тобто проявили себе як ті, що знають знання закону на запобігання корупцію, Конституцію України, а також закон України про державну службу.
Юрист за освітою та багаторічною практикою у цій сфері Олександр Красьохін на запитання про складність іспиту відповідає нам, не вагаючись. Для тих людей, хто вчили та готувались до випробування, нічого важкого не було. Сам Олександр Олександрович планує працювати заступником начальника юстиції Скадовського району. Говорить, що посада зобов'язує писати іспити на відмінно.
Перше питання стосувалося Конституції України, друге питання стосувалося державної служби, корупції і два питання вже конкретно по роботі. Ну, у мене це було про виконавчу службу. Не можу назвати, що сильно складно. Хто вчив, той міг відповісти на всі питання.
Стати очільником Державної виконавчої служби у Чаплинському районі має намір Інна Мануйло. Незважаючи на те, що робота не з легких, в першу чергу тяжка морально, жінку це не лякає. Вона вже має дванадцятирічний досвід у цій справі, тому готова керувати відділом.
Різні бувають стягувачі, боржники, але така робота державного виконавця — бути неупередженим, завжди залишатися. Ну, працюємо.
Кандидати на вакантні посади, які найкраще склали іспит та пройшли співбесіду, у подальшому будуть рекомендовані на обране ними місце, або ж їх зарахують до кадрового резерву. В разі поганого результату письмової частини та непроходження співбесіди на цю посаду буде повторно оголошено конкурс.
Будемо сподіватися, якщо хтось не пройшов, то будемо оголошувати знов конкурс і будемо сподіватися на те, що нові люди будуть приходити до нас, будуть мати бажання, інтерес і будуть складати іспити, проходити співбесіди і займати ці посади.
Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».